А у Львові часто можна відомих людей побачити в кафе. Хе. Кого ми тут тільки не бачили. Письменників, політиків, військових. Залишимо в цей раз таємницею, кого на цьому відео можна побачити з відомих людей. <laughs> Вулиця Вірменська. А з цієї вулиці Вірменської на ширококутову камеру показана. І не на ширококутову, так, щоб можна було наближувати, роздивитись. Так що, кому не подобається цей формат відео, завжди можна подивитися в іншому форматі. Ознайомлюємо вас з атмосферою літнього Львова. дев'ятнадцята п'ятнадцять. Ну, скоро буде вечоріти. Так, треба тікати на тротуар, бо з'явилася ця дивна мода їздити пішохідними вулицями Львова на автомобілях. Пройшли повз Вірменський дворик. Ну, до вечора стає так більш прохолодніше. Ну, але це навіть краще. Що вдень було, як на мене, аж занадто жарко. Ну, але це літо, що ж ви хочете від літа? Звертаю увагу, що Марево тепер називається Маримо. Поміняли назву.
Маримо. Наліво давайте. На Краківську і на площу Ринок. Вільні столики, вільні столики, вільні столики. Незважаючи на це, що це вечір неділі, вечір неділі, вечір неділі. А, і тут колишній театр пива, правда. Теж зараз порожньо. З Краківської ще хтось заходить в центр. Площа Ринок. Ну, йдемо далі. Напевно, підемо на вулицю Галицьку. Повернемо на Стару Єврейську. А людей вже стає ближче до вечора менше. Це не ті часи, коли <laughs> купа туристів і чим ближче до вечора, тим більше людей. Зараз воно все навпаки. Чим ближче до вечора, тим людей стає менше.
Тут був сирний ресторан, всі пам'ятаєте. Він закрився. Це відкрилось нове, я зараз побачу, чи ще не відкрилось, чи готується до відкриття, але щось таке нове, зовсім не популярне. Готується до відкриття. Гастропростір. Ну таке то вже відкрилося, але, але ми не бачимо тут відвідувачів цього гастропростору. Поки що. Зато ми бачимо сандалі. Зато ми бачимо площу ринок. Nokia. дев'ятнадцята двадцять. Ратуша. А, давайте все-таки подивимося, як сонечко сідає на площу ринок.
В нього принцип бути.